Після масштабної реставрації зараз цей вокзал знову сяє, поєднуючи цю історичну велич і сучасний комфорт. Будете тут, приділіть йому увагу та подивіться його з різних сторін, бо це дійсно архітектурний шедевр і поки що найкрасивіший вокзал Франції, який я на сьогодні бачив.
Standing at the door, I'm on the way. A million things I guess that I should say, but I am done. Yeah, I am done. Letting go of all my heavy load.
Потім я приїхав на таксі у першу квартиру. Вона була в дуже красивому будинку біля історичних воріт у місто, гармат, пальм і різних квітучих дерев, які були там повсюду. Квартира була охайна, душевна, а бабуся, француженка, яка мене туди поселяла, дуже була говіркою і навіть розмовляла гарно англійською мовою. Сказала мені, що полюбляє сама зі всіма знайомитись та спілкуватись, а цю квартиру та інші в неї, чи дві-три квартири є, прибирає сама і здає їх регулярно туристам. А коли почалась війна в Україні, вона заселила в цю квартиру українку з сином, які прожили тут десь півроку. Вони їй платили якісь невеличкі гроші і набагато менше, ніж всі туристи, бо вона хотіла допомогти нашим українцям. Мене так розчула ця ситуація, що я готов був ту бабусю вже розцілувати прямо там, але зняти то все не наважився. Хоча я думаю, що мені вже пора починати брати інтерв'ю в тих людей, яких я зустрічаю у своїх подорожах, бо вони дійсно унікальні. І ви лише подивіться, з якою любов'ю в неї була обставлена та квартира. Клас! Я там почував себе дуже легко, спокійно, та якось світло було мені на душі.